Всім привіт! Отже, робимо культивацію. Це я вже перший раз проїхав. Їхав на другій передачі. Обробіток приблизно, ну, це я сантиметрів 7-8. Отам вже в кінці я їхав другий раз. І тут зараз їду другий раз. Буду давати тричі, тому що, по-перше, будемо садити картоплю, потрібно десь сантиметрів 20 зробити. Ну і щоб не сильно давати навантаження трактору. Отак після першого проходу є. А коли буде, пройду другий раз, зніму. Ну і вже в кінці. Всім дякую. Це так другий раз пройдено. Глибина. Ну, от, десь 10 сантиметрів. Бачите, скільки бур'яну стягнуло. Так. Зараз до третій раз, а там подивимося. Проїхав третій раз. Оце тут назбиралося в кінці, де проходили борони. Так, зараз будемо дивитись глибину. Ну, одесь. Майже на ладошку. Так. Зараз ще в іншому місці. Ну, сантиметрів 15 точно всюди є. Може 18. Можливо, місцями буде і 20. Зараз ще тут подивимося. Отак. Ну, тут буде більше. Ну, як де? Не знаю. Добре тоді. Всім миру, добра, щасливо.